Досить погана репутація у нас як у українок, в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина в свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни. Відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, зуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця, такі де можна було прийти отримати, взяти або за копійки, супер-копійки, ну, типу там за 5 євро, або взагалі безкоштовно багато чого давалось. Але ж наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України і, і продавала на Оліксі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь херню домашню техніку і відправляли цими перевезниками до України. Ці істоти думали, що вони паймілі всіх відразу, понімаєш, вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили. просто по своїй природі культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони. Цьому дозволяли, але довіра довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми німцями. Дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, сварливими і малоприємними людьми, які просто знаєш на спекулюють на темі війни і по суті. Сьогодні а, такі настрої вже загальні по відношенню до нас.